Замість 58-ї маршрутки курсуватиме 47А. Від сьогодні через Тинне запустили новий маршрут. Ремонтують спортзал та бомбосховище. На Дубенщині безробітних залучили до суспільно-корисних робіт. Департамент муніципальної варти Рівного почав ремонт у майбутньому офісі. В ОСББ виникли питання.
Яка їздила в 58, і ту забрали. Ну і як нам виживати?
12 грудня через мікрорайон Тинне у Рівному запустили новий маршрут. Втім, зі слів місцевого жителя Дмитра Шаранди, виїхати звідси у середмістя нічим.
Я на ногах з 6 ранку, зараз 11:30, ні одної маршрутки я не бачу. Ну, це як це так запустили, інтересно, виходить, правда? До цього їздило 4 58, да, нехай їх було мало, вони з задержками їздили, але вони їздили. Це було краще, ніж нічого взагалі. Зараз їздить одна 47, яка вже їде з Вересневого забита тиненцем, просто нема куди влізти. Якщо є автомобіль, то лише нехай ти можеш вибратися з цього села, а як нема, що робити в таких случаях? А якщо ти пенсіонер, то це треба ж йти аж до Боярки.
Ну, рано тут не сісти. Вже вона їде з аеропорта, не зупиняється. А зараз на 47-му я рано їхала в лікарню. Не доїхати. Не набита, забита, і вона тут не зупинилася.
З 1 грудня у Рівному скоротили 8 автобусних маршрутів, серед них і 58-й. Втім, після звернення місцевих жителів до міського голови у Тинне вирішили запустити новий 47А.
Угу. Має сьогодні їздить по якому маршруту?
По А.
По А. Поїхав по якому маршруту?
На хутор їдемо, потім заїжджаємо в Вересневе і в Тинне, і виїжджаємо як.
Так. Ну. Яким чином ви маєте виїхати з Тинного? А як хорошо? Я зараз ви. Ну дивіться, вже проїхало два автобуса, жоден не заїхав в Тинне.
Я зараз заїду.
Жоден.
У вівторок, 13 грудня, о 6:30 ранку, головний спеціаліст міського управління транспорту Дмитро Царук перевіряє дотримання водіями нового маршруту.
Вирішили вони по-іншому їздити, не так, як ми їм сказали. Так, 67, 77. Так, цей по 47 має їхати. Цей правильно, оцей правильно їде. Вони вчора почали вже їздити в тестовому режимі з метою визначення пасажиропотоку на вулиці Тинівській. От. І нам треба це проконтролювати, наскільки вони точно виконують свої графіки.
Маршрут 47А пролягає від вулиці Льонокомбінатівської через центр міста на Дубенську. Потому заїжджає на вулиці Гашека, Тинівську, Іванова та виїжджає знову на Дубенський. На відміну від 47-го, 47А до аеропорту не їде. Загалом на 47-му маршруті 14 автобусів, з них половину вирішили пустити через Тинне. Влада планує, що інтервал між маршрутками у мікрорайоні Тинне сягатиме до 20 хвилин, а по вулиці Дубенській – до 10.
Ще таке, ще но я їду, да?
Ну, так.
Оце ще но я їхав. Я хотів би, щоб ти зранку зі мною сів, будь ласка, і проїхався. Це просто ужас. Зараз будуть писати, будуть говорити тому.
Хай пишуть, хай пишуть. Значить, дивися, коли цепляється буква А і заходять в люди, то треба попереджати.
Я попереджаю.
Я їду на вулицю Тинівську. Все. За мною слідуюче, через 8 хвилин буде їхати.
Та таке буває, що я везу дві людини три.
Ну, то буває. А буває таке, що ти тюком їдеш.
Ні, нема.
Ну як ні?
Ну, а давайте завтра зранку, щоб хтось сів і ми проїхався, і ми подивимося як.
Ну дивись, я тобі кажу як. Давай, нема питань.
Мене влаштовує все, але так, щоб ми їхали, не їхали і верталися сюди, тому що буде в нас нерозберіха. Ще но я їхав з самого ранку, то таке робилося просто мерва. Вони зараз будуть писати і всюди і будуть робити, щоб якось типу, його неправильно зроблений.
То йшла на зупинку 47-му іншу, і побачила і підійшла. У нас тут багато дітей, які відвідують гуртки, багато пенсіонерів, у нас навіть немає де заплатити комунальні послуги. Всі їдуть до міста, їм тяжко, звісно. Ну, надію, що буде все добре.
Як пояснив Дмитро Царук, після того, як схему руху нового маршруту повністю затвердять, його внесуть у систему відслідковування маршрутних перевезень «Дозор». Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
У центрі Рівного на вулиці Соборній близько 14:30 зіткнулись два авто. Машини перегородили обидві смуги. Рух транспорту цією частиною міста тривалий час було перекрито. Водій БМВ виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з 70-річним водієм машини марки «Сітроен». Постраждалого водія доправили в лікарню. Як повідомив мер міста Рівного Олександр Третяк, загиблих немає. Як повідомив на своїй Фейсбук-сторінці начальник управління патрульної поліції в Рівненській області Сергій Мерчук, причиною ДТП стали перегони, які влаштував водій БМВ. 44-річна Любов Вознюк допомагає облаштовувати шкільний спортзал та бомбосховище у селі Верба, що на Дубенщині. Упродовж 13 років жінка працювала на місцевому сільгосппідприємстві, сушила та обробляла зернові культури.
Я звільнилася з своєї роботи, бо там не було, попала під скорочення в Дубенському краї, стала в центр зайнятості, і тоді мені запропонували до нашої Вербської громади, бо є робота, і я погодилася. У нас робота тут хватає для нас, знаходять нам, ми маємо працювати доволі і для нашого села ми стараємося якнайкраще зробити.
На суспільно-корисних роботах жінка працює місяць, каже, що фінансово так краще, аніж просто отримувати виплату із центру зайнятості.
Нам платять мінімальну зарплату, 6700 у нас мінімальна зарплата. Ну і я думаю, вона відповідає нашій роботі.
Ми задоволені, краще, ніж на біржі було в центрі зайнятості. Так як я на біржі отримала мінімальну 1000 гривнів, то так як для мене чотирьох дітей содержати на 1000 – це нічого.
А це 61-річна Наталія Ніколайчук. Як і Любов Вознюк, попередню роботу вона втратила через скорочення працівників.
До війни я працювала в Києві в супермаркеті литовській фірмі «Новус». Працювала більше 10 років. Робота мені дуже подобалася. Ну так сталося, що нас скоротили за згодою двох сторін, бо штат скоротили із-за війни. І я прийшла на біржу. На біржі сказали стояти тільки півроку, далі шукати роботу.
Жінка каже, що зраділа, коли дізналась про можливість працювати на суспільно-корисних роботах у своєму селі, адже роботу знайти зараз важко.
Роботи весь час є, я вам скажу. Ми хочемо, щоб наше село було гарне, багате. Ну а саме більше ми хочемо, щоб скоріше перемога була.
У шкільному спортзалі вже залили бетонну основу під підлогу, пошпаклювали стіни. Зазвичай робітники працюють тут, коли у школі вимикають електропостачання, адже це зупиняє роботу у бомбосховищі, де без освітлення не обійтися.
Долучаємо працівників із центру зайнятості до різних видів роботи. На даний момент вони працюють у нашому спортзалі, який знаходиться на етапі, мабуть, відсотків 70 завершення. Зокрема, цього семестру ми виконаємо те, що ми запланували.
Зараз шестеро людей у нас працюють. З ними у нас підписані строкові договори. Це є всі жінки різного віку, але в основному це є жінки до 50 років, молоді, в яких навчаються і тут в нашому ліцеї дітки.
Нині у ліцеї на суспільно-корисних роботах працюють жінки за строковим договором від 21 листопада до 30 грудня. Якщо розпорядження діятиме і в наступному році, Вербська сільська рада готова залучати безробітних і до інших робіт. А якщо його дію продовжено не буде, люди зможуть повернутися на облік у центр зайнятості, де їм поновлять виплати.
Сподіваюся, що ця форма роботи буде продовжена після Нового року. Зокрема, хочемо облагородити приміщення, ще в нас є територія цвинтара, яку, в принципі, ми і планували, коли брали цих працівників, але погодні умови змінилися. У нас є територія, вона обгороджена, але одна частина, яка ще вільна, там дещо поросли кущі, їх треба розчистити, потрібно поскошувати і облагородити, тобто, щоб воно було чисте, прибране.
Нагадаємо, що 2 листопада начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль підписав розпорядження про залучення громадян, які офіційно зареєстровані у центрі зайнятості, до виконання суспільно-корисних робіт. Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівненщина.
Мешканці будинку по вулиці Степана Бандери, 44, зібралися на збори ОСББ. Причиною стали ремонтні роботи на цокольному поверсі, де згодом буде розміщуватись департамент муніципальної варти.
Напередодні мешканці нашого будинку помітили, що проводяться якісь роботи з фасадом нашого будинку і прибудинковою територією. Після намагання визначитись, на підставі чого це робляться, ні представники приміщень, які є власниками нашого будинку, на сьогоднішній день це міська варта, яка є структурним підрозділом міської ради, ні робітники, які там працюють, не змогли надати ніяких документів щодо законності проведення цих робіт.
Про ремонтні роботи мешканців будинку не попереджали, каже голова ОСББ Вадим Довжик.
Згідно закону про ОСББ, будівля, зовнішні стіни, стіни огороджувані та прибудинкова територія перебуває у спільній власності нашого будинку. І згідно з того закону, всі роботи, які мають проводитись, або зміни цих робіт, мають, саме перелік цих робіт має визначатися на загальних зборах. Люди, які проводять ці роботи, хоча б мали б поставити до відома людей будинку або хоча б правління.
Муніципальній варті кажуть, що спілкувались з головою ОСББ перед початком ремонтних робіт.
Ремонтні роботи в нас почалися ще з літа. Голову ОСББ ми попередили відповідно. Зараз якраз стадія активних робіт почалася, якісь вібрації заважають жителям, і тому вони почали так скаржитися. Але вся документація в нас відповідно була готова. Ми буквально вчора в 16 годин поспілкувалися з всіма жителями, улагодили цю ситуацію. В нас є відповідно всі дозволи зареєстровані, тому ця ситуація з жителями вже по факту налагоджена. Просто швидше за все голова ОСББ не попередив жителів про те, що відбуваються такі роботи.
Проєктом передбачено створення в зовнішній стіні окремого входу до департаменту. Мешканці цього побоюються, бо на фасаді будинку є тріщина. Начальник управління державного будівельного контролю Микола Дядюсь каже, що перед роботами було проведено необхідні розрахунки, які показали, що реконструкція будинку не зашкодить.
Ці будівельні роботи проводяться відповідно до проектної документації, яка розроблена сертифікованим спеціалістом. У даному випадку це інженер-проєктувальник, який приймає конструктивні рішення, розраховує навантаження і визначає, як працює конструкція. Тому я впевнений, що і обстеження було проведене, і всі заходи були виконані, ті, які необхідні для того, щоб не нашкодити будинку в цілому. В подальшому за цією тріщиною потрібно спостерігати, тобто завести, поставити маячки, вести спостереження і дивитися, як вона себе поводить, і визначити причини її утворення.
Завершити ремонтні роботи планують до кінця року. Артем Остапюк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.